Доброго-доброго ранку! Як справи, країно? А, сьогодні вже вкотре намагаюсь вийти в етер. А, різні ситуації бувають, також форс-мажори. І, як завжди, як завжди, будемо заряджатися з вами зараз класними настроєм і е, класними ідеями. Я впевнена, що ви мені в цьому допоможете. З вами Катерина Мілютенко на студії управління часом BogushTime. І сьогодні, і сьогодні, друзі, хочеться поговорити з вами про, а, про те, що немає часу. Вкотре і знову вчора почула саме цю ідею, що не вистачає часу на щось. Перше, звісно, питання, яке виникає, навіщо тобі це щось? Адже тоді, коли ти розумієш, навіщо тобі щось, ти дійсно можеш його досягти, знайти, розібратися. Коли не вистачає на щось часу, я чітко розумію, що не вистачає розуміння, навіщо це щось. Тому е, сьогодні саме хочу з вами подивитися, навіщо це щось. Ми з вами е, зараз живемо в країні, яка знаходиться в стані війни. І дуже важливо дійсно розуміти, що це щось і навіщо воно потрібно. Тому що від кількості енергії, від кількості е, завзяття, від кількості наміру залежить і наш з вами найзаповітніше бажання, яке існує абсолютно у всіх. Це бажання перемоги. Отже, якщо ми будемо розуміти, навіщо, що ми потім з цим будемо робити, як ми будемо насолоджуватись, як ми будемо себе відчувати, саме тоді ми дійсно прокайфуємо і отримуємо те, що ми хочемо. Адже перше, коли ти розумієш, що це, що ти хочеш отримати, а навіщо воно тобі, відразу з'являється перелік пунктів плану, як його досягти. Вони стають послідовними і вони стають настільки зрозумілими, що не виконувати їх нелогічно здається після того, наскільки ти розумієш, навіщо тобі щось. Отже, погляньте, будь ласка, якщо у вас є ідея про те, що ви хочете щось зробити, але постійно не вистачає на це часу, Подивіться, навіщо вам ця ідея, навіщо вам оце щось. І тоді, ну і скажіть собі правду, да? Тобто чесно собі правду признайтесь в, в тому, навіщо це ось щось. І тоді дійсно життя може перетворитися в дуже крутезну пригоду. Пригоду, яка буде вас кружляти у вирі подій, пригоду, яка буде з вами е, і вас надихати, і пригоду, яка е, дасть ще більше енергії і ще більше життя. Отже, якщо не вистачає часу на щось, погляньте, навіщо вам це щось. Як тільки буде розуміння, навіщо щось, відразу прийдуть, е, прийдуть чіткі пункти плану для того, щоб це щось досягти. Ось так. Все дуже просто і водночас дуже складно, якщо ми це робимо для нас складним. Бо ми це вміємо, ми ж, ми ж талановиті люди, ми ж вміємо робити щось складним. Але саме тоді, коли ми починаємо щось ускладнювати, і стає е, більше нелогічності. Отже, давайте дивитись на світ простіше, е, кайфовіше і спрощувати там, де ми можемо спростити. А як завжди, я не можу не попросити вас подивитися на своє сьогодення. І якщо ви ще не встигли скласти свій план на день, то ось цей момент. Беріть аркуш паперу, беріть ваш богушбук, беріть, беріть ваш планувальник, беріть ручку, беріть олівець і починайте складати список завдань, які ви хочете сьогодні зробити. Доброго-доброго ранку, вітаю вас! Пропишіть обов'язково тайм-калькуляцію, тобто скільки часу ви хочете потратити або вже потратили на завдання, які ви зробите або вже зробили. Подивіться, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години. Якщо вміщаєтесь, ура! Тоді перевірте, чи серед всіх завдань, які ви вказали, є ті завдання, які вас наповнюють, які дають вам енергію. Прогулянка, кава, книжку почитати, музику послухати, посерфити в інтернеті. Щось, що вас наповнює, друзі. І тільки після цього а, малюйте маршрут вашого дня і живіть найкращий день вашого дня. Кожен день нашого дня, нашого життя має бути найкращим, тому що він наш і його ми створюємо для себе. Отже, я бажаю Кожному з вас класного настрою, бажання створювати, бажання дійсно знаходити час на те, що нас запалює. Гарного дня! І якщо ви ще не розібралися із тим, як правильно планувати, як кайфувати, я не можу не запросити вас на наш тренінг Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один. За двадцять один день поступової роботи ви отримуєте кайф. Кайф від життя, кайф від планування і кайф від усвідомлень. Тому що коли ми починаємо дивитись на щось і брати за це відповідальність і контроль, тоді ми отримуємо задоволення. Всім па-па! Для того, щоб доєднатися, переходьте за посиланням або пишіть двадцять один в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Па-па!